Привіт, друзі, ми ДІМА РИБАК. Сьогодні ми приїхали на риболовлю ось на таку річку Рось. Я на риболовлю приїхав зі своїм дідусем.
Доброго дня, друзі. Приїхали на Рось, хочемо покидати трохи на щуку.
Да, ну що, дідусь зараз буде йти кидати, і я також буду зараз йти кидати. Так, ну що, дивіться. О, ось я вже закинув. Я закинув на силікон моторне масло. Все, крутим. У мене все така проводка рівномірна. Я трошки підкупив силікона, то буду зараз пробувати. Зараз вам покажу її. Ось така вона. Дивіться. Ось.
А ну що ти там ще підкупив, Дімусик, покажи.
Зараз покажу. Все, дивіться.
Трошки не можна?
Зараз вам покажу. Ось. Ну, і це на все я зараз буду кидати.
Будемо пробувати.
Да.
А ну закидай, Дімусик. О, гарно закинув.
Да, кидаю я недалеко, но кидаю. Сьогодні така пасмурна погода. До речі, ми рибалимо в суботу, 28 листопада.
2 минути. Дев'ята.
29 листопада, вибачаюсь. Я буду робити по 5 закидів та буду міняти нашу приманочку. Таки нема. Так, туди воно. І собі тягнемо. Я без пауз тягну. Так що отак. Так, ну що, кидаємо. А ви пишіть в коментарі, може ви щось ловите там, або порадьте якийсь мені силікон чи блешню, на яку зараз добре клює там щука чи судак. А, я ще вам забув сказати, те, що я ще купив дві мандули. <clears throat> Вони, виходить, йдуть на судака. Ну, місце красиве, звісно.
Я тут питав рибаків, то казали те, що тут щуки, судака, окуня багато. А мирної риби так взагалі. Тут більше, ніж хижої. Так що будемо зараз кидати. Зараз на якесь місце перейдемо, ось зараз ще кину трошки. Так, кинемо кудись сюди. Ну і крутимо, що, чекаємо на покльовку. А поки я кручу, то ви підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Ух ти! Ось так кинув близенько. Так, ну що, давайте, мабуть, перейдемо на місце інше. Будемо тут кидати. Хоп. Та кидаємо. Ну тут такі місця, те, що тут повинна бути щука. Дідуся теж хорошо виходить закидувати. Так, ну що, я ще роблю один закид та й міняю. Може, вам видно, як я закидаю. Да, так що ви, я кажу, пишіть в коментарі. Може, яку мені проводку краще робити, бо я ще не сильно в цьому розбираюсь.
Ставте лайк.
<clears throat> Так, ну що, міняємо зараз. Закидуємо. Ну, це летить взагалі недалеко.
Таке нема.
Ні, а у вас?
Ми тільки прийшли.
А, понятно. Рибаки поприходили теж.
Ну, а я буду пробувати. Зараз після цієї силіконки підемо на інше місце. Ось я вже перейшов на таку кладку і буду зараз кидати. Тут таке місце все в рогозі. О, що будемо пробувати. Тут кругом багато рогоза. І на тому березі є. Це я, до речі, перший раз на річці ловлю хижу рибу. А я буду старатися щось спіймати та показати вам. Але не знаю, як риба себе покаже. Бо це, я думаю, куплю силікона та попробую на нього половити, то я завжди блешні, воблері. А це, думаю, треба попробувати на силікон. Бо всі його дуже хвалять. Там, якщо ви знаєте Михалича, ну, клуб рибаков, то він також на нього ловить, і я бачив не одне його відео, як він на силікон ловить там щук здорових. А багато є, хто на нього ловить. Але я ще новачок в цьому ділі, ну, ловити на силікон, так що я не дуже знаю, що кидати, як ловити. Так, ну що, ще разок кину, я буду міняти. Тут головне за дерево не зачепити. Ну що, такий у нас пляж. Так, я зараз тут вже покидаю та й буду вже, мабуть, збиратися. Зараз я тут всі силіконки перепробую.
О. Все, будемо так кидати. Може, зараз ще десь пройдусь, подивлюсь, які будуть місця. Та й там покидаю. Тут багато місць. Знаєте, я б даже би не проти якогось би окунця. Але ж не хоче клювати. Зараз ще цю кину разок. До речі, силікон добре у воді грає. Ну не хоче рибка клювати. Може, сьогодні день який, що вона не бере. Так, ну що, міняємо. Хоп. Так, поставимо ще одну малесеньку рибку. Тут у неї, виходить, половина чорна, а половина срібляна. Ось. Рибки в мене надіті на джиг головках. Ось. Така рибка, дивіться. Така срібляна і чорна. Так, ну що, кидаємо на ню. Зараз вам покажу, як вона у воді. Добре грає. Дивіться ось. Так, зараз треба трішки підкрутити. Так, о. Зараз вам покажу, ось дивіться. Ось так рибка ходить. Ось о, дідусь до мене прийшов. Що там, дідусь, нічого в тебе? Та я ще хочу зараз трошки ще половити. Та й тоді вже будемо збирати.
А ну, дідусь, подивись, чи там місця немає далі. А тут навіть глибини нема. Так, ну що, зараз ми будемо міняти. Що там, є місце? Нема, дідусь каже, місця. Ну нічого. Нічого. Так. Міняємо нашу силіконку. Так, ну що, зараз я буду міняти та кидати десь по одному-два рази. Бо рибка не клює. Я вже поміняв всі силікони і нічого. Що, зараз буду міняти?
Давай, може, переїдемо на ту сторону.
Я не знаю.
Попробуємо. Нема й на лодках сидять хлопці, нема, но переплівають.
Понятно. Ну що ж, зараз ще поміняю. Давайте зараз, мабуть, підемо на якусь кладку.
Давай.
Ось така, дивіться. Кидаємо. Так, ну що, я зараз піду на кладочку. Буду кидати. Крутимо, ловимо.
Так що ось така у нас річка Рось. Зараз іншу поставлю приманочку. Так, ставимо. Ось така в мене є ще. Зараз буду на нього кидати. Так, ну що, закидаємо. Тут літом хорошо сюди буде приїхати на мирну рибу. Отут, я знаю, мені казали, що тут і карасі є, і окуні є, і навіть підлящики. Так що ось така у нас риболовля. Зараз я, мабуть, певно, ще дві приманочки поміняю, а може і три. І буду вже собиратись. Дивіться, є ось, що в мене така приманочка. О, ви пишіть в коментарях, чи хороші вони, чи, ну, по кольору, чи ні. У мене ще є тут один твістер, потім ще такий маленький рачок і дві ще мандули у мене є. Я, мабуть, зараз попробую твістера, та й мандулу потім. Меншеньку попробую. Ось дідусь іде.
Що, Дімусик?
Та нічого, зараз ще поміняю дві приманочки та й будемо вже збиратися, да?
Да.
Не хоче, що сьогодні хижа риба клювати, да?
Не хоче.
Так, зараз давайте поставимо твістер. Ау.
Дивіться, ось такий твістер. Ось зараз вам покажу. Ось таким він кольором. Закидаємо. Рибаки он теж кидають та нічого не ловлять. І ось що в мене такий є рачок. Ну, він на окуня більше отакий ось. На офсетному гачку такий. Малесенький. Ну, я зараз ще поставлю, мабуть, маленьку мандулу. Покидаю. І будемо вже збиратися, да, дідусь?
Да.
Як тобі наша риболовля?
Ну, риболовля байдуже, щоб ще клювало. Он де ви на лодці пливають, хлопці, немає нічого.
Да, ну, подихали свіжим повітрям.
Да, відпочили.
Так, ну що, будемо вже завершувати наше відео. Ось така у нас була риболовля на річці Рось. Ось, дивіться. Ну що, дідусь, як тобі сьогоднішня наша риболовля?
Чудово, хоч віддихнули.
Да. Ну що, ну, мені вона, звісно, не дуже сподобалась.
Ну, що немає, ну.
Те, що я, да, нічого не зловив. Але да, відпочили. Ну що, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть обов'язково свої коментарі. Ну, а з вами був Діма Рибак та мій дідусь. Всім пока-пока.
До нових зустрічей.
Так.